Темпи промислового виробництва в Китаї сповільнюються. Експерти пояснюють це слабким попитом на внутрішньому ринку. Тепер виробники перелаштовуються на інші країни, такі як Корея, Таїланд та М'янма.
这个五月份啊，去年的话呢，去年 的话呢，我们的那个国外的 客户已经很少，基本上没过来，都是以。
Торік ми майже не зустрічалися з іноземними клієнтами, а з початку цього року вже було кілька груп із-за кордону.
Утім, повернути допандемічну кількість замовлень наразі не виходить. Так, у квітні продажі були дуже малими.
Ми досі в процесі відновлення, зростання досить повільне.
У травні виробництво в Китаї сповільнилося ще більше через спад споживчого та експортного попиту.
Ми бачимо, що через відсутність попиту падають ціни.
Китайські виробники постраждали від падіння світового попиту, яке сталося, коли центробанки С Ш А, Європи та Азії підвищили відсоткові ставки, щоб знизити інфляцію. Водночас споживання в Китаї в першому кварталі значно зростало. Це було зумовлене швидким відходом від антиковідної політики. Потім стався різкий спад, бо в людей бракує грошей.
我自己肯定 你收入 方面或者是呃受到的 影响是蛮大的，但是好在公司还在。
Звісно, мої прибутки дуже постраждали, але, на щастя, моя компанія все ще працює. Я просто зачекаю і подивлюся, як зміниться загальна ситуація.
那么 接下来就看看。
Опитування показують, що у квітні кожен п'ятий молодий працівник у містах Китаю не мав роботи. І наразі ніщо не вказує на те, що влада почне стимулювати прискорення зростання економіки.